Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Серед кращих працівників доцентка кафедри української мови Оксана Меркулова. Свого часу вона навчалася в Запорізькому національному університеті. Також цей виш став і її місцем роботи. Поле наукової діяльності Оксани – це історичний словотвір української мови, зокрема лінгвістична експертиза, яка нині набуває популярності.
Це рідний факультет, це факультет моєї мрії, це той факультет, на який я вступила свідомо, і я, ну, скажімо так, не мислю свого життя без нього. І я щаслива з того, що я працюю саме на філологічному факультеті, саме на тій кафедрі, на якій я мріяла працювати зі студентських часів фактично. І я ще є, ну, паралельно із доцент, з доцентством кафедри є судовим експертом акредитованим науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Тобто мовознавство зараз є мегапопулярним і навіть у такій прикладній сфері, як експертологія. І ми, в принципі, допомагаємо сьогодні Україні.
Цьогоріч, згідно з рейтингом наукової продуктивності, Запорізький національний університет отримав статус закладу з високим науковим потенціалом.
Кожний факультет із дванадцяти факультетів інженерного інституту продемонстрував свій науковий потенціал, відбулись науково-практичні конференції, відбулись різноманітні заходи, які ще раз засвідчили, що науковий потенціал Запорізького національного університету як ніколи сучасний, як ніколи вагомий. У нас збільшується кількість наукових шкіл, у нас збільшується кількість науковців, які плідно працюють.
Наукові наші досягнення – це те, чим ми пишаємося. Наукові школи, лабораторії, переможці держбюджетних тем, наші госдоговірні теми, які дозволяють нам рухатися вперед, поповнювати наш спеціальний фонд і розвивати наукову базу нашого університету. В цьому році ми започаткували чудовий конкурс, який називається е, на, конкурс на кращого молодого науковця З Н У. Е, дві номінації – молодий науковець і аспірант. Бо молоді науковці – це ті, хто тільки піднімають, тільки розправляють свої крила, і в даному випадку ми їх підтримуємо. Аспіранти – це ті, хто буквально через пару кроків стане молодим науковцем.
Наука завжди була рушійною силою розвитку суспільства та держави, зазначають освітяни, тому наразі роль науковців особливо важлива.
І я насправді пишаюсь тим, що Запорізький національний університет є в топ п'ятдесят вузів України по якимось рейтинговим показникам. Я хочу подякувати всім викладачам, всім науковцям. Сьогодні наука, науку ми сприймаємо зовсім по-іншому. Якщо декілька років тому для нас наука – це була суто теорія, яку треба було довести, доказати, і лише І лише після багатьох випробувань втілити в життя, а там чи приживеться, чи не приживеться, то сьогодні на війні все значно швидше, і наукові співробітники значно швидше можуть реалізувати свої винаходи і продемонструвати їх для досягнення нашої перемоги.
Я вас щиро вітаю, бажаю вам стійкості, незламності, бажаю нових наукових звершень, вдячних студентів. Чим можемо допомогти на території Запорізької міської ради, не соромтесь, звертайтесь. І трошки поділюсь своєю історією. Колись давно, в дві тисячі сьомому році, я теоретично мала стати студенткою Запорізького національного університету. Але так склалося, що в першу чергу взяв інший інститут в свої ряди, але не жалію і думаю, що в цьому році обов'язково потраплю до вас на навчання.
З першого вересня Запорізький національний університет планує переходити на навчання за змішаною формою. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.